Призри с небес, якоже и виждь, и посети виноград сей, и утверди, егоже насади десница Твоя. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас.
Во имя Отца и Сына І Святого Духа. Дорогі браття і сестри, ось ми вже і дожили до того великого славного дня, коли Господь наш Ісус Христос заради нашого спасіння йде до Єрусалиму для того, аби ми змогли піднятися до Горнього Єрусалиму. Кожного року, читаючи або слухаючи відривок із Євангелія, ми по-різному тлумачимо для себе цей текст, оскільки водночас Господь дійсно показує, який мир встановлює Він. Мир небесний, отже, сідає на віслюка і йде до Єрусалиму, не так, як всі царі, які йдуть встановлювати мир земний, благо земне. По-різному можемо читати, але так чи інакше ми будемо приходити до того, що всі ці події, які сталися безпосередньо із іще святого Благовіщення до Пресвятої Богородиці та до самої П'ятидесятниці, всі ці події були заради нас, заради кожного із нас і нашого спасіння. І Євангеліє сьогодні від Іоанна, і вчора багато разів ми чули, що перед тим, як була Пасха, за 6 днів до Пасхи, Господь сідає на віслюка. І, мабуть, можна було би не звернути увагу на це число, якби дійсно не повторювалося воно не тільки у Євангелії, не тільки у текстах, але і ще і у самих пророчествах, які говорили про цей день. За 6 днів до Пасхи, каже святий Беда Достохвальний, тлумачачи цей день, цей відривок на цей день, він каже: 6 днів, оскільки подивися, і Господь творить людину у шостий день. Отже, і сьогодні перед найбільшим творінням, найбільшим відновленням людини, Господь також за 6 днів розпочинає цей подвиг.
6 днів, оскільки і Богородиці приходить архістратиг Гавриїл і приносить цю благу звістку щодо нашого спасіння саме у шостий місяць, коли і був створений чоловік, людина за своєю подобою, за образом, тобто за образом і подобою Божим. Святитель Амвросій Медіоланський ніби додає до цього, що подивися, для того, щоб у тебе не було сумніву, що саме цей агнець є уготований перед всіма віками заради тебе, навіть єврейський закон, коли саме в цей день обирав агнця, ягня для своєї Пасхи, Пасхи старозавітньої, навіть цей жест, цей символ вказує на те, що істинним агнцем, обраним, про якого говорив Старий Завіт, про якого говорили усі пророки, це і є Спаситель наш Ісус Христос. Святі Отці, коли звертають нашу увагу на цю подію як саме спасительну заради нас і заради нашого спасіння, звертають увагу на те, яким чином відбувається саме ця подія у деталях. А саме Господь сходить зверху донизу, із Віфанії, із гори, яка в народі називалася Єлеонською, оскільки там було багато якраз єлея, і який там вироблявся. І Господь спускається, каже учитель церкви Оріген, Господь спускається, оскільки сама людина, яка принизилася своїми матеріальними уподобаннями, не може піднятися до Бога. І Господь спускається для того, аби відновити, аби спасти її. Відомо, особливо із свята Вознесіння, коли в Діяннях святий апостол Лука вказує нам на те, що до самої гори із Єрусалима до Єлеону було якраз дорога, яка дозволялася пройти саме у суботу. Це приблизно 1,5 кілометра, одна верста.
І, звичайно, що це символічно, що Господь приходить спасти нас, ніби порушуючи усе те, що ми собі уявили, ніби своїми силами, ніби своїми якимись законами, або ж навіть законами Божими, але через те, що ми їх спотворили, ми вважаємо, що ми можемо спастися. І дійсно тих 1,5 кілометра, аби було навіть мільярди кілометрів, все одно людина не могла би досягнути свого спасіння своїми власними силами. Подивімося, що Господа зустрічають із гілками пальмових дерев, точніше було би сказати, фінікових дерев, оскільки чомусь у нашому розумінні пальма, вона є якоюсь безплідною. Зазвичай навіть і ми приносимо гілки, які не мають плоду навіть через те, що в принципі ще і в природі весною немає плоду. Однак, якщо ми подивимося уважно в Євангеліє, і особливо через тлумачення святителя Амвросія Медіоланського, ми побачимо, що там були саме фінікові дерева. І святитель каже: подивися, аби ти тільки не зостався, як ті євреї, ті язичники, які вже були на той час у Єрусалимі, які дійсно тримали гілки навіть із плодами, але через те, що вони не сприйняли Господа, не повірили йому, не молилися до нього, отже, цей плід зостався у них безплідним. І це дерево, яким ми маємо зустрічати кожного дня Спасителя, є якраз перелічені чесноти і багато інших, які описуються, сповнення їх описується якраз у Євангелії. Господь сідає на віслюка, каже святитель Димитрій Ростовський, тому що віслюк є найкращим образом людини грішної. Він ніби звертається до себе. А хто ж найлінивіший із усіх творінь, як не я? Хіба не такий, як віслюк? Такий же впертий, який не хоче дійсно слухати волю Божу. Але Господь Звичайно, благодаттю своєю Він обуздує цього віслюка, сідає на нас для того, аби ми дійшли до Царства Небесного. Святі звертають нашу увагу на те, що у цьому святі ми маємо з вами бути вдячні Богу за те, що Він для нас зробив. Оскільки, як було вже зазначено, усе вказує на те, що своїми силами ми взагалі не можемо не те, що спастися, ми не можемо і не знаємо навіть, чи ми до завтра доживемо, а лягаючи, чи ми взагалі встанемо. І святий уже Лазар четверодневний, з якого розпочався оцей великий епізод, який закінчиться Воскресінням, а далі він буде протягуватися аж до П'ятидесятниці. Святий Лазар також жив в міру свого життя, він робив усе можливе, але коли помер, то не мав надії. В якому сенсі? В земному він точно ми можемо уявити собі, коли людина помирає, вона не знає, що на неї чекає після її смерті. Але ми, дорогі браті і сестри, є з вами зараз набагато щасливіші, оскільки, помираючи, або коли бачимо праведників, як вони помирають, або читаємо в їхніх життях, ми знаємо, що дійсно Воскресіння, Вознесіння, сидіння по праву сторону від Отця і якраз ота подача через благодать бути синами Божими уже не страшить нас. Тому і сьогодні євангелист каже: не бійся, дочко Сіона, ось йде твій цар на віслюку, який сидить. Святий блажений Августин у своїй проповіді на сьогоднішній день також зазначає, ось, каже, ти є дочкою, ти є донькою Бога, тому що є донька Вавилону, яка протистоїть і ще в Старому Завіті, але ти є новозавітня донька. І не бійся, каже Господь словами пророка, оскільки саме за тебе буде пролита кров Господня, яка тебе зцілить. І дійсно, якщо у нас є якась у крові інфекція, ми не можемо взагалі жодним іншим чином спастися, як саме переливанням крові. І Господь дає нам цю нову кров через горню Сіонську горницю, через якраз ту чашу, яку Він нам преподасть через святих апостолів. Тому, дорогі браті і сестри, будемо старатися з вами мати плодовиту гілку спасіння. Як каже святитель Іоанн Златоуст, подивися навіть на цю гілку пальмову, тому що вона має плід, а це плід того великого подвигу, який Господь зробив за тебе. Ця гілка має листя, це якраз той результат, який ти можеш взяти із цього подвигу. І ця гілка має гілку, сам стовбур. Цей стовбур – це є крест Христовий, через якого і сталося твоє спасіння. Будемо стремитися до Бога назустріч, у ту важку гору, яку нам важко буде пройти, якщо не матимемо надію на спасіння, і якщо ця благодать, благодать Божа, не спасе нас. А в інакшому якраз випадку, якщо ми смиримося, як той віслюк, то обов'язково достигнемо Царства Небесного. Амінь.